Щоб досягнути нового рівня контролю, потрібно відмовитись від бажання контролювати. Чому? Оце бажання контролювати, воно обумовлене виключно нашим нерозумінням та страхом. І це просто реакція лімбічної системи. Коли ви почнете відвідувати психолога і ближче знайомитись з фізіологією мозку, це все дуже просто зрозуміти. І побачите, що лімбічна система, вона не здатна мислити і аналізувати. Вона може виключно реагувати. Тому гіперконтроль або так званий цей тривожний контроль, він побудований на реакції лімбічної системи. Щоб позбутися цього, потрібно розвинути неокортекс або лобні долі, це складова мозку, яка відповідає за раціональне. І тоді в нас включається, так би мовити, human brain, людський мозок, який може показувати нам речі, як вони є. І тоді вже ми просто будемо по факту справлятися з викликами, ситуаціями, які реально існують, а не просто реагувати через лімбічну систему навіть за відсутності небезпеки.